Отримай шанс на бонус до десяти тисяч гривень від Favbet.
Зоря Оболонь – матч, який мав подарувати інтригу, оскільки обидвом командам потрібні очки. Повернувся Едуардо Герреро у склад Зорі, а команді Валерія Іващенка тим більше треба здобувати турнірні пункти, щоби якимось чином намагатися уникнути вильоту з української прем'єр-ліги і потрапити хоча б в перехідні матчі. Іващенко, в принципі, не здивував е, своїм складом, хіба що вирішив грати у два центральні, а не три центральні захисники. У Зорі, як ви бачите, повертається Герреро, і атака Зорі отримує такий звичний вигляд, достатньо потужний. Вже на першій хвилині е, кутовий від Зорі, удар Батагова, удар повз ворота. Бачите, вже на самому початку матчу луганська команда була дуже-дуже близька до того, щоб забити. Наступний момент насправді дуже важливий. Підкат проти Яцика. Яцик залишається на газоні. Продовжується атака Зорі. Антюх фінтить, входить у штрафний майданчик, віддає на Герреро. Тут теж є питання, певні питання до арбітра, чи не було якихось передумов для призначення пенальті. Давайте цей момент спочатку подивимося. Бачите, таке враження, що все ж таки Данило Карась смикнув за футболку Герреро, але смикнув не сильно, і арбітр на це не зреагував. Ну і ось цей момент. Дубко. Дубко атакував Яцика, атакував у підкаті і заплів ноги. Дуже неприємний епізод для Яцика. Спочатку здавалося, що Яцик піде одразу, піде одразу на заміну, і ця заміна готувалася. Але спочатку була атака Оболоні з дуже класним епізодом, з дуже класним завершенням від Таранухи. Ну, якби вийшло влучити по м'ячу у цій ситуації, було б дуже красиво, але Тарануха е, не зміг завдати акцентованого удару. Втім, е, показав акробатику, показав, як вміє скластися для удару ножицями. Вже готувалася заміна Яцика, готувався вийти Петер Мічин, але цієї заміни у першому таймі так і не сталося. Яцик залишився, продовжив грати. Ще одна атака Зорі, виходить на ударну позицію Герреро, також виривався на ударну позицію Яцик, але на нього Герреро не віддав передачу, вирішив бити сам і врятував свою команду воротар Оболоні Назарій Федорівський. Ще раз дивимося цей момент. Ну, Герреро навіть не дивився у бік, він був сконцентрований на ударі у цій ситуації. Знову Зоря накриває суперника, забирає м'яч у центрі поля, їй вдається прекрасна контратака. Яцик віддає передачу на Кирюханцева, і Кирюханцев замість того, щоб бити, вирішив віддати ще одну поперечну передачу в центр штрафного. В підсумку б'є Антюх, але вже не така була Комфортна ударна позиція в Антюха, і він вдарив вище воріт. Насправді чудовий момент у цьому епізоді згаяли футболісти Зорі. Відповідь від Оболоні. Оболонь вирішила бити здалеку. Удар від Данила Карася, і Турбаєвський переводить м'яч за поперечку. Зреагував він на цей класний удар здалеку від Данила Карася. Кутовий, і одразу ще один момент для Оболоні. Удар Османа, удар в стійку. Тут же Турбаєвський не міг врятувати свою команду, але Оболонь вкотре не забила. Валерій Іващенко, звичайно, що хотів, хотів би побачити, щоб його команда нарешті відзначилася. Голи дуже важко даються Оболоні, але в цьому епізоді Осман влучив лише у стійку. Знову відповідь Зорі, знову непогана атака. Кирюханцев, його передача на Яцика, але Яцик зрізає м'яч повз ворота, не влучає ворота у цій ситуації. Дуже непогано розіграли м'яч футболісти Зорі, втім забити вкотре не вдалося. Кутовий від Оболоні, Черненко, його подача і ще один шанс для оболонців. Удар Мороза, удар, який блокується. Але атака продовжується. Мороз забирає м'яч у підкаті, проходить далі, намагається знайти партнера, фінтить, навішує, відбивається Зоря. І ще один шанс для Черненка. Але Черненко теж у ворота не влучає, не влучає у ближній кут. Така довга атака вийшла у, в Оболоні, де головною дієвою особою став Тарас Мороз, але у підсумку не зміг забити Черненко. Бачите, що в обох команд були моменти, були шанси, і в першому таймі жодна з команд свої шанси не використала. Все ж таки сталася заміна Яцика, замінив його Горбач на початку другого тайму. Після матчу вже Юрій Коваль скаже, що Яцик попросив заміну, все ж таки у нього була травма і продовжувати він не міг. Ще один шанс у Таранухи, чудовий шанс на початку другого тайму. Виборов він тут м'яч, потім непогано йому скинув м'яч Краснопір і удар Таранухи повз дальній кут. Можливо, ще раз треба було попробувати знайти передачу партнера. Герреро, його передача з м'ячем Кирюханцев, удар в руки Федорівському. Обидві команди намагалися все ж таки атакувати, намагалися створювати моменти. Можливо, здасться, якщо просто дивитися на статистику, що матч був практично без воріт, але ні. Подивіться, скільки моментів створює як Зоря, так і Оболоні. Тут зобов'язаний просто був забивати Едуардо Герреро, але з його ударом якимось неймовірним чином все ж таки впорався Федорівський. М'яч до Герреро тут відскочив, невдало зіграв Лук'янчук, але Федорівський виправив похибку партнера.
Кілька разів у цьому матчі мав забивати Герреро, в Оболоні кілька разів мав забивати Тарануха, але не щастило. Не щастило нападникам обох команд. Ще одна атака Зорі. Будко із м'ячем. Передача на Мічина. Мічин все ж таки вийшов на заміну у другому таймі. Подача від Будка, удар Горбача і удар просто в руки Федорівському. Чудовий матч провів Федорівський. Достатньо спекотно було на арені «Лівий берег» цього дня, і вже в кінці матчу гравців почали хапати судоми. Ну, а тут ще судом не було, тут Тарануха мав забивати. Тарануха вкотре скористався передачею Краснопіра, але відправив м'яч вище воріт. Випередив Джордана в цьому епізоді Тарануха, але влучити у ворота не зміг. Перериває Оболонь чергову атаку Зорі і намагається буквально е- в три передачі в дотик організувати свою. Краснопір в цьому епізоді проти Батагова. Його чергова передача на Тарануху і черговий удар від Ростислава Таранухи, щоправда, вище воріт. Бачите, Краснопір у цьому матчі більше грав, підігруючи своєму партнеру в атаці, але Тарануха свої моменти не реалізував. Ще одна подача Вантуху, приймає м'яч Едуардо Герреро, намагається знайти можливість для удару. Б'є в підсумку Горбач і ще один сейв від Федорівського. Федорівський, мабуть, герой матчу для Оболоні. Дуже багато разів він врятував. Ну і що ще важливо, дограв він до кінця. Адже в кінці зустрічі у Федорівського вже були певні проблеми, у нього було пошкодження, але замін в Оболоні не було. І треба було догравати до кінця. У цей момент також був суперечливий. Тут арбітр зустрічав Афанасьєв, показав Башичу жовту картку. Гравці Оболоні вимагали червону. І, в принципі, якби Афанасьєв ВАР подивився, він, можливо, міг би також ухвалити таке рішення. Але е, вирішили судді все ж таки е, обмежитися жовтою карткою Башичу. Ще один момент Оболоні, удар Краснопіра, щоправда, вище воріт. Ну і ось Федорівський наприкінці вже зустрічі зіткнувся із партнером по команді, зіткнувся із Данилом Карасем. І до того були там судоми Федорівського, і до того е, готували, ну, заміну не могли приготувати, адже всі заміни були використані.
думали, що робити із воротарем. Але Федорівський зміг дограти матч до кінця, і вже наприкінці матчу партнери допомагали йому залишити поле. Ну, власне, ось він, мабуть, герой цього поєдинку. Друзі, залишайтеся з нашими партнерами, компанією Favbet. Бонус до десяти тисяч гривень чекає вас в закріпленому коментарі. Також донатьте на Лігу аеророзвідки три нуль, переходьте за ку ар-кодом, який на ваших екранах, і допомагайте Збройним силам України. А також дивіться чемпіонат України на Football Hub.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.